Вбивство на Кременеччині. 28 травня близько 11-ї ночі до правоохоронців звернулася мешканка села Дунаїв. Жінка повідомила, зник її чоловік. Близько 16-ї години він пішов з дому і на зв'язок більше не виходив.
Ми ще так почекали, певне, годин дві, може, три пройшло. О. І вона знову приїхала: мамо, його немає, не дзвонив, щось то не те. О. І ми вже пригнали череду 8:30. Ми вже тако стали волнуватися, мій пішов кругом гаража, глянув, я пішла в баню глянула, бо там так комната є така для оддиху в бані. О, заволнувалися. Нема, кажу, щось то не те. Вона каже, мамо, вона відчувала вже щось. Мамо, каже, мамо, ми його вже не побачимо.
36-річного чоловіка знайшли мертвим у власному гаражі в оглядовій ямі. На тілі загиблого правоохоронці виявили численні ножові поранення.
Був дуже хорошим сім'янином, був дуже хорошим чоловіком і громадянином. Він виховував троє діток, працював підприємцем, ремонтував машини. Він був дуже чудовим спеціалістом. Він постійно відвідував церкву, постійно він був з дітьми на всіх службах. Така сім'я була дуже віруюча, православна сім'я.
В ході досудового розслідування у міліції з'ясували, більше року тому загиблий організував власну справу з ремонту автомобілів. Майстерню обладнав у гаражі на території власного домогосподарства. У помічники чоловік взяв 21-річного хлопця з сусіднього села. Саме він, вважають правоохоронці, позбавив життя батька трьох дітей через гроші.
Нами було встановлено, що потерпілий за виконану роботу гроші зберігав їх в даному гаражі. Цей чоловік, який допомагав йому займатися цим видом діяльності, ті гроші знайшов, а саме 2000 доларів, і викрав їх. Потерпілому стало відомо про це, і він, підійшовши до свого напарника, почав висловлювати свої претензії з приводу даної події і казати, що він ці гроші повернув.
Аби не віддавати краденого, юнак вирішив позбутися господаря і наніс йому більше десятка ударів ножем. Коли чоловік перестав подавати ознаки життя, зловмисник заховав тіло в оглядову яму. Молодик, кажуть в міліції, своєї вини не визнавав. Однак правоохоронці зібрали достатньо речових доказів його причетності до вчинення злочину. Наразі, відповідно до рішення суду, юнак знаходиться під вартою. За вчинене йому загрожує від 7 до 15 років позбавлення волі.